А які саме водій не пред'явив документи?
Прошу.
Які саме водій не пред'явив документи?
Мій колега з ним спілкувався, саме контактував. Він нам хоче пояснити.
Ага. Можете в нього запитатися, а то він стісняється зі мною говорити.
Зараз він до оформити матеріали, чекайте, що можете почекати.
Представтесь, будь ласка. А хто?
Лейтенант поліції Пухта. Лейтенант поліції Пухта.
А посвідчення можна?
Я на камеру я вам не маю права.
Господи, що ви так всі боїтеся, я не знаю. В законі не пише, що не можна. Пухта Ігор Васильович, Т Р нуль нуль шістнадцять сімдесят один, одинадцяте нуль третє шістнадцяте, до повного ознайомлення. Я ще не ознайомився повністю. одинадцяте нуль третє двадцятого. А що буде з вами після двадцятого року?
Різні.
Списують? Як акумулятори в Пріусі?
Старих, старих.
Ага, відправляють назад в Японію, да?
На перероб.
На переробку. Так. Зі всіма біороботами, так. А ви питалися в нього реєстраційний талон чи техпаспорт?
Як вас звати?
Громадянин України.
Так, ну я вам представився, чому ви не можете мені представити?
Павло.
Прекрасно, Павло. Ну, то я вам кажу, мій колега спілкувався з ними, я сидів в автомобілі, займався іншими питаннями.
А. Ага.
Зараз мій колега допише там напарник, він вам все пояснить.
Понятно. Зараз я підійду, запитаюся в хлопців. Не тікайте тільки. Я вибачаюсь, а яких саме ви їм документів не пред'явили? А то вони там...
Ні, я документи всі пред'явив.
Ну, а та сто двадцять шоста пише, що там ви якісь документи їм не пред'явили.
Ні, я документи, техпаспорт і, і права я е, пред'явив, все, все пред'явив. А немає тільки страхівку я їм не показав і все.
Ну. Ну. То есть в нашій державі страхівка пред'являється тільки коли є Д Т П або складається адмінпротокол.
Коли щось порушив.
А якщо вас не спинили за лампочку, то страховка не пред'являється.
За лампочку. Ну от, я не знаю.
Ну, зараз будемо рішали.
Що...
Інспектор, а скажіть, будь ласка, мені, а яке ви право мали взагалі провіряти страхівку? Тобто, у вас причина була спинити їх за лампочку, а страховка перевіряється в випадках, коли створене Д Т П або коли складається адмінпротокол.
Помінялося.
Коли помінялося? Вчора?
Буквально вчора.
А
Подивіться, будь ласка, судовий прецедент.
Є ухвала Верховного суду.
коли? Верховного Павло.
Як вас звати? Пане Павло, будь ласка, з даними питаннями зверніться в прес-службу. Вони вам дадуть таку чітку відповідь, яку вам буде достатньою, достовірною в даному запитанні.
А, а, а скажіть, коли таке помінялося?
В даний момент я проводжу, що саме
Не знаєте. Ну не знаєте, коли помінялося, що страховку ви можете... Тобто ви можете перевірити, чи в нього є страховка по відкріпному талоні на лобовому стеклі, згідно євростандартів. А якщо в нього немає на лобовому стеклі, то ви можете в нього запитати, щоб він вам його пред'явив, а не давав сам страховий поліс.
Це так в всьому світі цивілізованому. А тільки чогось в нас в Україні, якщо зразу спинили, зразу хочуть всі документи, права, реєстраційний талон і страховку. Але я не розумію, чого страховку. Скільки можна вчити, вчили старих гайців, що не можна брати, страховки провіряти. А тепер треба вчити вас нових.
Зараз я покажу дещо.
Переписку? Бо цікаво мені просто, коли таке помінялося. Ніби до вчора ще все було так, як було. Що за ніч сіли і поміняли в Верховній Раді? Чи страховики зібралися за...
Згідно рішення. От, почитайте хочете для ознайомлення.
Звідки саме починається чат?
От.
Увага, колеги, до вашого. Це хто вам писав?
Це наш начальник адмінпрактики.
Ну, то мені ви, ви мені вибачте.
Згідно ухвали Вищого адміністративного суду України, якого було залишено без змін рішення суддів першої та апеляційної інстанції, та відмовлено у задоволенні позову громадянина до управління патрульної поліції в місті Києві що, щодо скасування постанови за статтею сто тридцять шостою.
Ми в місті.
Послухайте, це генеральна колегія. Шановний, я вам просто пояснюю щодо страховки. Значить, двісті, дивіться.
Ви мені покажіть, як, де пише, в якому кодексі чи ще десь.
От.
А то, що вам написав ваш колега, це не є юридичне якесь.
Це є ухвала.
Він, він, мав, він міг вам написати, щоб ви їхали за Б М В і його розстріляли.
На даний час я вам не, я вам не можу надати цього документа. Тобто, ми згідно, діємо згідно інструкції вказаної. Тобто.
В Конституції пише, що ви не повинні виконувати злочинних наказів.
Є, є ухвала.
А звідки ви знаєте, що це не злочинний наказ?
Шановний, це і підтверджено, ми наказ бачили, розумієте? Вищу ухвалу е, адміністративного суду.
Номер наказу скажіть. У вас є він зараз з собою роздрукований?
Наказу немає, немає.
Ну, а має бути.
Це є підтверджено, розумієте, нам його на руки не дають.
Ким? Ким підтверджено? Ну, ксерокопії вам можуть зробити?
Ксерокопія є.
Де?
В управлінні патрульної поліції.
А. А має бути вас. Ну звідки я можу вам вірити? Я ж говорю, це переписка вашого колеги з вами. Так само він міг, він міг вам написати, о, десь побачив на перехрестку, що їде Б М В, написати, стріляйте, всі патрульні по Тернополі стріляйте по Б М В і Мерседесах. І ви їдете і розстрілюєте поголовно всіх, так як розстріляли зимою там те Б М В. Тобто має бути чітко там номер приказу, там такий-то, такий-то приказ.
Таким-то, таким-то підписаний. Вам роздали всім ксерокопії, що в разі чогось, якщо йде конфліктна ситуація, ви виняли, от, громадяни, будь ласка, ознайомтеся, подивилися, це не є щось таке страшне чи ще щось. Це як ксерокопія документа. Людина побачила, ага, все добре, питань нема. А переписка це не є юридичний документ. Я так само зараз можу показати якусь там переписку з колегою, з подружкою. Має бути юридичний документ, на якому є печатка, яка завірена кимось. Щоб в разі чогось я міг звернутися, як, не знаю, в прокуратуру перевірити, чи в міліцію, то в поліцію то же саме.
Вот. Вищий адміністративний суд, ухвала від шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Номер, номер ухвали.
Який номер?
К вісімсот дріб, К дріб вісімсот дріб дев'яносто три вісімнадцять дріб шістнадцять.
Це у вас,
Що, щодо повноважень патрульної поліції щодо перевірки е, страхового поліса та притягнення та е, пред'явлення його е, працівникам поліції за вчинення правил, за порушення правил дорожнього руху та складання постанови за статтею е, сто двадцять шостою.
це у вас документ Word на телефоні?
Так, це і ухвала. Хочете перевірити, заходьте на сайт, де хочете перевіряйте. Ви маєте право, повне право. Зараз всі документи е, викладені в інтернеті, ви маєте повне право.
Ігор Богданович,
Я вам повністю сказав.
І постанова за... А розгляд справи був. Ви
Павло, ну я ж вам кажу, ви можете прекрасно легко перевірити, друзі, номер постанови ухвали, від якого числа до якого.
Королев. Я на Ігоря.
А водію казали, коли буде розгляд справи, де буде.
Зараз повідомлю. Розгляд справи буде на місці.
Та я знаю. Ну, але водія то повідомили. А на що, правда?
Повідомляють зараз.
Ага, зараз повідомляють. То мали повідомити до того, як зараз вже буде постанова винесена. Смішні ви, ребята. Водія ознайомили з його правами.
А. Пане Павло, якщо у вас до вас до мене є якісь запитання, будь ласка, звертайтеся в прес-службу.
Ну я ж, так я ж питаюся, чи...
Раз, друге, даний весь факт знімається на нагрудну камеру патрульного поліцейського. Даний матеріал додається до, до постанови.
Сьогодні така ж сама постанова, тільки по сто двадцять другій, частина друга, була в суді розбита. Бо ваші колеги на...
По шуріку состряпали і поїхали. Суддя подивилась на ту постанову, посміялася.
Покажіть, будь ласка, бо ви мене заговорили, заговорили, я не можу складати зараз адмінматеріал.
Добре, складайте. Ще одна постанова піде в пух і прах.
Що поверніть? Скажіть, будь ласка, де фактично місце ваше проживання?
Місто Тернопіль.
Пане Павло, відійдіть, будь ласка, тут використовуються персональні дані особи. Ви маєте дозвіл на отримання персональних даних даної?
А я що їх знімаю? А я їх що знімаю?
Да, в даний момент ви проводите аудіо.
Я не відео, я їх не відеофіксую.
Прошу?
Я їх не відеофіксую.
Людина говорить, для складання адмінматеріалу свої дані. В даний момент ці дані ви знімаєте на здійснюєте аудіо-відеофіксацію на ваш телефон.
Так ви теж.
Це є нагрудна камера патрульного поліцейського.
І що?
Вона долучається до адмінматеріалу. Пане Павло, дивіться, ви дане відео можете викласти, є один з варіантів, можете викласти в YouTube або в соціальній мережі.
Не, не,
Ці дані потім пізніше можуть бути використані в різних цілях.
ніку, не, та не розказуй.
Будь ласка, відійдіть на дальшу відстань.
Не, не свистіть мені тут. Будуть не викладені.
Пане Павло, будете висловитися. В даний момент я розмовляю. Ви попробуйте мене ображати?
Ага. Вас образити, то ви розсипетеся.
Прошу.
Кажу, вас образити, то ви розсипетеся. Просто по факту ви навіть не мали права повіряти ту страховку, чи вона є в людини, чи нема.
Це виїжджає за
Взагалі-то постанова заповнюється біля людини, а не десь там.
В даний момент ви бачите, що заповнено?
То не треба ж так переживати страшно.
Я?
Ну, та так. Я що, не бачу? Руки трусяться, ноги підкошуються.
Будь ласка, Павло, відійдіть. Я зараз буду читати персональні дані. Чи вони достовірні в постанові, чи правильно я їх
Читай, читай. Читай, читай. Не скавули. Блін, яка баба неї. Бля. Ще візьми стрельни в мене. Що ти там так довго молишся над ним?
Великого було там.
В даному моменту дана вина
А, це як, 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 як,
Так,
а, це як, це як, це як по старій системі, якщо не оплачуєте, то вона прес-служба, це як буде.
так. Будь ласка, підійдіть, Павло.
Ти ж скільки там дані читати, що? Молебень читаєш чи що?
Маєте бажання отримати копію постанови?
Ну, так оплачувати буду, що
Будь ласка. Бачите, пункт десятий. Копію постанови мною отримано.
А, про...
підписати.
Так, отримано про те, що ви отримуєте копію постанови.
а, прав...
Дозвольте мені.
а права водієві зачитувалися?
Прошу.
Що він має право на адвоката.
Підтверджую. Пане Павло, вам не виходить багато чого.
А шістдесят третю Конституції зачитали?
Розумієте? Звичайно.
Ого, вивчили, нічого собі.
Ну, Павло, як ви учите для того, щоб нас, на нас начитати компромати, так само ми учимо.
Ні, як вас звати?
Іван.
Іван, ні, якщо я, я нічого не маю проти, я не маю страховки, я...
Маєте, будь ласка.
Але вони не, вони не мали права вас її при...
Це квитанції.
Та немає, це просто, ну, немає страховки, я зроблю страховку.
Цими квитанціями, будь ласка, підходите, якщо маєте бажання оплатити, підходите до будь-якого відділення банку і оплачуєте.
А не може...
Але згідно статті тридцять дев'ятої ви можете її оплатити на місці за допомогою карточки.
Ага.
Безготівково. У нас є термінал.
А можна зараз оплатити?
Звичайно.
Зараз можна оплатити?
Карточкою.
Ну, давайте оплатимо.
Маєте бажання?
Ну, да, мені яка різниця, що по банках не бігати.
Та дайте в карман лучше йому.
Пане Павло.
Хочете, проводьте оплату, я не...
Ну. Давайте я вам дам п'ятдесят рублей в карман і зразу будемо на взятці вас ловили. А ви до якої? До восьмої? То вже, вже вісім нуль три.
Пане... Маєте бажання, правда?
Маю.
Добре, дивіться. Е...
Ще й навчили пользуватись такими штуками.
Будь ласка, вірте е, дані з так, е, серії постанови. Е, А Р. А Р дається нуль, оскільки тут три, три букви.
Так, я Угу.
Далі, е, номер постанови.
два, п'ять, вісім, тридцять п'ять. Добре.
Е, співпадає роз, розмір штрафу
Викидай. Викидай.
Очікуємо карточку.
Угу.
Сховайте, будь ласка, карточку.
Тільки не поламайте.
Тримайте карточку, ведіть, будь ласка, автомобіль.
А то вже нині командир роти буде довольний.
Прошу.
Кажу, командир роти буде ваш довольний, ваш же ж план по постановах горить, а машини на іностранних номерах, то то ж вдвойне.
Пане Ігор, в даний момент, бачите, угода відхилена.
Що?
Відмова.
А.
Брак коштів, навірно.
У мене там є багато що.
Ну то значить карточка не сподобалась інспектору.
Тримайте, будь ласка.
Або інспектор карточці.
Ще раз попробую.
Давайте попробуємо.
Карточка чує, що, що, то, що то якась падляна. Зараз кинуть, розведуть на бабки і все. Знає, що не мають права перевіряти страховку.
Дивіться, будь ласка, ще раз вірте.
Не спитав.
Візьми карточку. Ідіть, будь ласка, автомобіль.
А ваш колега змерз, сидить в машині, гріється.
В зв'язку з авторизацією.
Угу. Три.
Тоді попробуйте. Ігор, попробуйте.
Постанову я не можу платити, через
Е,
А ну мою карточку на.
двадцять чотири.
можете, попробуйте.
Через два двадцять чотири можу.
Ви маєте ж цей номер постанови, серію, вводите.
Заходити в оплату штрафів,
Так.
що така я
Хай я попробую свою оплатити.
Де там є на рахунку?
Да.
Маєте бажання ще раз?
Давайте на одну.
Давайте вже третій раз.
Та карточка не ведеться на ті ментовські штуки.
Вони ж хвалилися, що за півроку здали мільйон в тернопільську казну. Що народ обчистили.
Так.
Добре, хоч не в карман, а може на щось інші гроші.
То так ще й в карман. Бо мій сусід дав три штуки, щоб не дали штрафу.
Я ні. Розмір.
Бач. Інспектор просто не туди тикав. Ваші напарники їдуть і не стають вам помагати.
Платила?
Подивимося два.
А що воно що комісію бере?
О!
Що ж ви не попередили?
А ви що думали? В них ще й комісії не бере.
Цей. А ще...
То банк бере, бля.
Що? Це що, треба все ми вже сплатили, так?
Так, зберігайте, будь ласка, чек, я вам також.
А...
Ще мені таке скажіть, скільки мені дається тепер часу, щоб я усунув цей недолік?
Е, до кінця дня.
От до кінця дня залишилося в нас вже не робочий день.
Тобто, за Тобто, згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, вас по даному факту, по даному правопорушенню вам можуть притягнути до адмінвідповідальності.
Я зрозумів. Добре.
Вас одну
Завтра до дев'ятої години що мені робити? Чим їздити?
Тобто показати можна буде людям цю постанову, що їх зупиняли?
зранку. Я думаю, що вам не підійде знову.
Ну мені добратися додому, що мені зараз все лишати, так як мені добиратися додому? Мені треба зараз шість годин їхати.
Я зрозумів.
Е...
По даному факту нічого не відмовляється.
А, а там в кодексі вроді би пише, що людина не може бути повторно оштрафована за одне і те саме правопорушення.
Так. Правопорушення протягом одного сутки.
Ходить, що
По даному факту.
Да, по даному факту. Ну то ви чого ж людям то не скажете, ага?
Так. Ну, я сказав?
А ви сказали. А то ви якось так говорите туди десь.
Пане Павло. Пане Павло, ну я спілкувався.
Ви лучше на камеру.
Та чому я? Я не зобов'язаний на камеру вам говорити. Все, до побачення.
О, щасливо.
Гарного вам вечора.
О. Не показуйте страховку, вони не мають права.
Та я...
То шкуродьори ще ті.
Та понятно.
Зразу нахуй посилайте та й все. Доки воно вам не представилося, воно є ніхто. Воно є бидло, саме натуральне.
Мало.
А посвідчення можна ваше?
Прошу.
Інспектор. Конечно. А ви що думали?
Пане Павло, ви вже два рази перевіряли.
Вас не перевіряв.
Вже два рази перевіряли.
Оцього інспектора. Да.
Сьогодні?
Вас?
Сьогодні ні, минулого разу.
Да, а минулого то коли. О, гроші. Що, дали вже пару рублів? А гроші не можна тримати.
Це є мої особисті. Чому не можна? Скажіть, будь ласка.
Разом з посвідченням не можна.
Бо це можна розцінити як хабар.
О, а хтось каже, я знаю закони. Пане Павло, прочитали одну статтю.
Взятка. Михайлишин Іван Васильович, Т Р нуль нуль п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Ага. А де я з вами зустрічався?
Це точно. Ж Д вокзал.
Біля вокзалу? Ага. Це ви там були вся гоп-компанія? О, братки, дають газу. Все.